Я їх бачу.
Де? Збили щось і падає, горить.
Не, ну это не он будет, это что-то летит. И там взорвалось вот.
Та... О!
А, да, и там. Слышите, грохот
Да.
За городом, да?
Вийшли на прогулянку. Так, ну з горіхом з цим водяним ще гірша ситуація стала. Коли оцей проливчик залився, гляньте, подивіться, оце все він пливе. Звідки воно пливе, взагалі невідомо. В такій кількості, що вже весь пляж отой, там така кількість того горіху. Кеті знов ниряє, і він ось. Це ж він теж сухий, воно мокрий. Тут гляньте. Що буде, коли тут підніметься вода? Ну, він весь буде все одно на березі. Оце все на березі, оцей горіх. І туди, а там воно взагалі, там все ще більше його. Так, зараз дивимось глибину. Колечко загубив песик свій. О Боже, о Боже. Ні, ні, Ремі, ні.
Пошли воно вообще. Ну зайди за кольцо, мы сейчас поплывем.
Ремі, хапай кольцо. <laughs> Ремі.
Ремі! А ну й до мене быстро! Ремі!
От хуліганіще.
Назад!
Так, дивимось, що там за глибина.
Прям идет по колючкам. Катя не ходить, вона перескакує.
Нормально. Ой.
Иди гуляй. Что ты делаешь?
Ой.
Зачем ты такое делал?
Все. А, все.
Ай!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Не зря она пошла, конечно.
Ну да, холодно. Все, ми побачили. Місія нездійсненна. Як гарно, да? Чиста водичка, така краса. І дивіться, опа! Вот.
Добрий ранок.
Добрий день.
Добре.
Ремі.
Так, тільки так, ти мок.
Ззаді собака, на яку він ричить.
Він на собаку.
Він не на вас, Ремі.
Я поняла, я не хотіла, щоб він просто мокрий.
Не можна. Він мокрий, да він покупався.
Я знала.
Не можна пригати, не пригай.
Не знала по відео, що тебе голова не.
Що ти що? Кукусики. Гляньте.
Завжди кажуть, що однієї собаки в нас не вистачає. Пожалуйста.
До Віки всі.
До мене тут хтось прибився.
Який класний пес.
Алло. Ні-ні-ні. Не можна <laughs> мене лиськать, не треба. Я сижу, ноги відпуска витрушую. Прийшла така, сіла до мене. Ну годувала я тебе кормом сухим, то що тепер?
Боже, ти уявляєш, яка довіра.
Так.
При тобі чихають, кашляють, пукають.
Спасибо. Прийшла, сіла до нас.
Ой, не можу.
Здрасте. Підгодувала її трошки.
А таке враження, що знайомі, да?
Ну да, стільки вже заочно, вже стільки про вас
Так.
Ні, все.
розповідали. Та я дивилася вас, да. То вже наче.
До нас доєдналася Маша. Вот.
Да. Я подивилась в вікно, я поняла, що я не можу залишатися вдома.
<laughs>
Не, це звірство не вийти зараз на вулицю. От я вийшла.
Да. І ми зараз будемо трошечки ще погуляємо, зайдемо по магазинчикам і до бабусі, до мамулі на сніданочок.
Є, кіношка воно вже, диви, артистка в нас. Що?
Ні, вона не артистка, вона.
Ні?
Ой, ой, хромаємо, хромаємо.
Іди, іди сюди, Катя, до мене.
З нею.
Права задня. Ну, вона, мабуть,
Обычно вона ще піднімає. Наверное, отпала. Тут колючки.
вона впала вже.
Кеті.
А да, я тільки хотіла запитати, як ви гуляєте там на пляжі, там же ці горіхи? Почекай, десь. Ти почула?
Ми сідаємо кушать.
Ти почула?
У мами тут, да. У мами тут обігрівач стоїть, але все одно це не рятує ситуацію, тому що
Ау.
Що, холодно?
ми вдягаємось.
Нет?
Холодно. Стріляють, літає шахед. Коротше, капець, сьогодні день якийсь дуже напряжний.
А я навіть Віку з балкона вигнала була, тому що дуже літало.
Да.
Коли це день і така погода на вулиці, взагалі не вкладається, що
Що тут може бути холодно.
Ні, не співпадає, що там щось може якийсь ППО працювати.
А.
Ну, в мене асоціюється, що зазвичай це вночі або дуже рано вранці.
На сніданок.
Так аж і не страшно. Смілая.
Так, тихо. У нас все як завжди. Яйця. Ну, от бандерики, бо у нас Маша.
Не поняла.
Овочі. <laughs> А що непонятного? І оладки. От, бачите?
Я хочу оцей.
А чому?
Як думаєш?
Пушистіш? А, підсмажений.
Да.
Летить десь.
Цілою ночами. Герань два.
Улетів.
Та ну нафіг.
Хто коли зараз хто гуляє? З першого ряду.
Слухайте, давайте вийдемо, може, в это.
Та ні, я подивитися встала.
Оце в нас сніданочок. Така стрільба стоїть. Капець.
І ось жінка йде з дитиною по вулиці, з коляскою. Ну, де мозги?
Так а що робити?
Действительно.
Додому бігти?
Ну, в тривогу, коли в новинах писали, що не на Черкаси летять шахеди, наверное, не треба було йти гуляти з коляскою і ще з одною дитиною.
А, ну, тут да.
Це ж очевидно.
Так, пішли? З дитиною можна додому?
Да.
<laughs> Не бери.
А, підожди, ні, давай ще посидимо чуть-чуть, я не хочу зараз туди йти.
Може, шахед побачимо.
Угу. Тобі мало було сьогодні горяще бачити.
Пу-пу-пу.
Да уж.
Сьогодні йшли, воно горіло, летіло.
О. Как будто би мені страшно зараз заходити в дім, отут стоїш, безпечніше відчувається, аніж зараз, якщо десь сидіти. Я їх бачу.
Де? Воно всі дивляться кудись, воно там летить.
Ну, збила, мабуть, бо тільки що гахнуло щось таке конкретне. Тут у нас укриття. От я вам їх показувала. Ну, тут багато укриттів, і люди поряд з ними стоять. Ліда, я вже думала, що пчела. Да.
Хай знімає. Тільки попробуй впасти.
Стульчик подстав знизу.
Та типу буде краще.
Ну, буде краще.
Не кажіть Артему, пожалуйста. Не покупайте цю штуку. Її можна використовувати тільки якщо ви так наклеїли і отак перед телефоном прям стоїте і щось знімаєте.
І у вас хороша реакція, ви можете встигнути спіймати.
Я на секунду голову опустила буквально. Тепер руками знімаю. Блін, ти мені там намазала цю, а я курточкою. А ну я ще не витерла.
Наче ні.
У мене там бородавка на шиї вилізла, мама мені намазала якоюсь кислотною мазю, і вона тепер має сама здохнути.
Відпасти.
Да. Я їду додому.
Та я поняла.
А, да,
<laughs> Що?
У мене стрес ще не пройшов. Адреналін. До скорих зустрічей.
Да. Ага, ти ж дивись там, пожалуйста, не через міст їдь.
Да, я поняла. Я ж опять виросла, чи що?
Я не знаю. Чи я менше ж я вроді не стаю, ще рано мені утаптуватися.
Та ні, така сама. Все, пока.
Капець. Мені здається, ростеш, Маш. Надо буде, слышиш, поміряти тебе.
Мені часто дуже підписники зустрічають, кажуть, що ми не думали, що ти така висока.
Кажуть, що ти... Да. Висока. Метр 70.
Все. О, мені вже Ася пише, що я. Все, якщо Ася вже нервничає, то мені капець.
13:00.
Я якраз вот уже стою в дверях, так що...
Отчет, отчет. Уже випускаю.
Да, уже вот выхожу, точно выхожу, поэтому скоро буду.
Сейчас отвечу всі на всі запитання в чаті.
Маші хтось дзвонив. Гет-контакт вона пробила.
Голубые мальчики.
От почему я не беру трубки від незнакомих номерів.
Да.
Думаю, це... Ай, тут я зачіпаюсь. Я нахиляюсь, іду ровненько, значить.
Все, давай, пока.
Ого, подожди, у мене там олій.
Приезжай частіше.
Буду.
Пока.
Каменюка. Ой, влітку так точно.
Да.
В следующий раз на тиждень приїду.
Давай, приезжай на тиждень. Ключі твої від машини. Маша сьогодні все забула, що можна. Пока. Все, наче все забула. Все забула, кажу. Кажу, ти нічого не забула? Вона, та наче ні, я йду, там колечко, там сережка, ключі від квартири там лежать на консольці. В ванну заходжу, стоять дві баночки якісь, умивачка, крем. Я така приношу їй. І це, говорю, теж не забула. І потім ще й ключі від машини висять. Я говорю, все, все, пока. Водяний горіх атакує. Оце, бачите, чорне оце? От. Це все водяний горіх. Капець. Ну що ви думали? Ми здалися? Ні. Ми купили абонемент і прибігли в спортзал. І зараз будемо займатися.
Куда наоборот, если ты середину качаешь?
От так ми займалися. Мама уважно подивилась, як я роблю неправильно, нахиляючись вперед, що в мене тепер спина болить. І я тепер тільки при монтажі розумію, чому у мене болить спина. А сама головне, вона правильно робить. Бачите, рівненько сідає, а не нахиляється вперед. А Віка, ну наче вперше, ну я не можу. Не знаю, не знаю, коли я піду на наступне заняття. Тоді я ще цього не розуміла. Ну що, ми потренувалися.
Да.
Ми вклалися в 40 хвилин, до речі, дуже швиденько у нас це вийшло. Я не знаю, у мене ножки зараз трясуться. Навантаження. Ми просто поки присідали, щоб не відпочивати, не втрачати час, потім робили руки. Потім там знову інші вправи на жопу, на ноги, потім знову руки.
Ну, в общем, зробили все за 40 хвилин.
Да. Мама пофарбувалася. Дивіться, який класний колір волосся. Якийсь відтіночний.
Да.
Ну, це ж не шампунь, це краска, фарба.
Нет, нет.
Зараз я прийду і подивлюсь. Може, і я щось таке проекспериментую.
Я тобі прям пропоную прям зразу проекспериментувати.
Прям зразу? Ну, я сьогодні голову помила.
Да. Ну і так от іменно, що не треба ж нічого, на сухе волосся, ну, да.
На сухе волосся?
Да, на сухе волосся.
Ну, зараз почитаємо інструкцію.
Да.
От, і може наступний кадр.
Ні, вони там інструкції пишуть, що витерти полотенцем хорошо, це саме.
А, ні, ну так, вологе волосся, яке.
Ну, я не на вологе фарбувала, я фарбувала отак, як помита голова, висушена.
Ну, а потім вже помила знову.
Ну, звісно, потім змиваєш же ж цю всю краску.
А в общем, можна в наступному кадрі я буду іншого кольору. Подивимось.
Ой,
Що це вона так зраділа? Зелень. <laughs> Ось така у нас тут прелість. Наша любимка. Нас чекає. Чекає наша любимка. Да? Чекала нас. <laughs> О, втомилась трохи. Ну що, мама мене таки спровокувала на тонуючу маску. Ось таку. Подивіться на цей колір, мені страшно. Воно коричневе вообще.
не бійся.
Мама.
Не бійся, все буде добре. Все буде добре. Все.
Каже, все буде добре.
Розслабся.
Ну, хорошо.
Отдайся мені. Знімай свій хвостик, розчісуйся.
Боже, ви б бачили, що у мене тут. Ми зараз перевернуті вверх ногами. Камера сходить з розуму. Дивіться, який тут букет у неї стоїть. Пахне неймовірно. Ах. Бузок, обожнюю, і тюльпани. Дві квіточки мої улюблені. Найулюбленіші. Тюльпани, квіточка і бузок. Мені страшно? Ні, не страшно. Воно змивається. Навіть якщо мені не сподобається, ну буду темніше. Мені здається, я стану...
У мене ж рушнички ж всі ж біленькі.
Мені здається, я стану...
А ти не хочеш оце от это много всього?
Холодно.
А от я тебе оцим накрию, буде тепло. Знімай.
Ну ладно.
Знімай. Закутуйся от в це, оце тепленьке.
А ну, а оце отуди постав. Тільки не в шерсть, пожалуйста.
Хорошо. Не в шерсть, <laughs> хорошо.
Положи тільки не в шерсть.
Не в шерсть, боже.
О, це буде в мене і рушничок. Заодно, да?
Да, отак. Угу.
Собачий рушничок.
<laughs> Він чистий тут со стірки.
Хорошо. Чистий собачий рушничок.
Чистий собачий рушничок.
Мама така довольна. Їй, мабуть, дуже не подобається мій колір волосся. Вона...
Ні, то ну мені завжди хочеться щось новенького.
Щось новенького.
Да.
Там же ж хімії немає, бо я вже промокаю наскрізь.
Нет. Немає тут ніякої хімії. Тут все масла. Ну ти ж сама склад почитала. Чого ж ти хвилюєшся?
Ладно, GPT-чат сказав, хороша штука.
Хороша штука. Вот понимаешь, як що мама сказала, то фігня. Главное, що GPT-чат.
Та мама, потому що все життя краситься, і їй здається, що
<laughs> Що-що?
нічого воно не портить волосся отак.
Да.
Все нормально, нічого не портить.
Нічого не портить, ну що, ну. Я крашусь, ти не крашишся, все равно.
<laughs>
Я там витру, не хвилюйся. І потім воно не те саме, воно не таке, як на брови.
Не так, як брові. Мама, он брові.
Ні.
Боже, який. <laughs> Я дзеркало тут бачу себе.
Не дивись.
Та як же ж я можу не дивитись? Перевоплощення. Перевтілення.
Перевтілення. Ніякого не буде перевтілення.
Ні, ну у тебе класний, зараз мені дуже подобається. Ну, він ж буде вимиватися.
Да, він швидко буде вимиватися, я в цьому впевнена. Щас тобі напишуть. Та треба ж на вологе волосся. Нам не обов'язково.
Тільки хотіла сказати.
Нам не обов'язково на вологе.
Я тільки сьогодні помила голову.
Да.
Там трошки лаку є, але я думаю, вони не посваряться.
Нет, нічого не буде. Все буде добре.
Наступний кадр.
<laughs> Віка.
Не втирай мені в голову.
Я не втираю тобі голову. Де там ще до тої голови?
Ну, нічого собі, там не так далеко. Дуже близько. 30 хвилин. Ку-ку. Так, ну я ще мокра, <laughs> але я вже набагато темніша.
Ну, каштан.
О, отут видно.
Написано капучино. Де ж воно капучино?
Ну, капучино, якщо б я була висвітлена білявка, то воно б лігло б одним кольором.
Воно каштан. Якби я на своє волосся.
Просто. <laughs> Ні, ну колір у мами був інший. У неї на світло русяве, а у мене на темне русяве.
Угу.
От, коротше, пішла я сохнути. От, я так і думала, що я стану темнішою.
Угу.
Мама каже, що хорошо.
Мені подобається.
Ну, мабуть, якщо б я вам нічого не казала, то ви б нічого і не помітили.
Помітили б.
Мені здається, що ні, на камеру воно не буде так.
Ну, може, на камеру так не буде, але я б, допустим, щоб ти отак прийшла до мене, я б зразу спитала, що чим ти пофарбувалася.
Да?
Звісно.
Волосся, ну, воно в мене і так м'якеньке дуже, але мені здається, воно стало ще більш м'якішим. Таким.
А мені кажеться, що наоборот більш об'ємнішим.
Ну, це тому, що я тільки що феном висушила, воно зараз <laughs> осядет.
Феном висушила.
От, але те саме, подобається. Можна буде пробувати інші відтінки, можливо, і через якийсь час будемо експериментувати далі.
Угу.
Напишіть свої враження в коментарях. Чекатиму. Мені подобається.
Це головне.
Да.
Вообще так рівненько все, вже прям вроді те саме. Тільки з парикмахерської.
Да.
Ага.
Такий блискуче волосся, дійсно.
Угу. Живе, живе.
Да. Живе, живе, згодна.
Ну там же ж масла, і жожоба, яка масло кави і щось там іще. Угу.
Ну що, я сходила, погуляла з Катюнечкою, поки мама приготувала вечерю. На вечерю у нас рибка, яку не можна їсти. Вона вважається не дуже пілінгасіус, але така ж сучка смачна,
Угу. Угу. Да.
що як оце можна... В общем, сьогодні согрішили. І дуже багато зелені.
Дуже смачно. Угу. Покажи тарілочку.
Я покажу.
Угу.
Вот. Угу. Угу.
І це ми вже трошки під'їли.
Всім смачного.